Другий тиждень після Великодня вважається поминальним. Саме цього тижня заведено ходити на кладовище та згадувати тих, хто пішов у засвіти. Аби вшанувати пам'ять померлих, на кладовище приносять квіти. Протягом багатьох років в Україні склалася традиція приносити штучні квіти та вінки. Проте вони шкодять екології, оскільки виготовлені з пластику. Під час спалювання штучних квітів виділяються численні токсичні речовини, а період розкладання пластику становить більше як 100 років. Ми запитали чернігівців, які квіти вибирають вони – штучні чи живі, і чому.
Мені здається, живе є живе. Не так багато сміття на кладовищі.
Я за живий.
І чому?
Ну, пластик же екологію.
Вже воно остається багато мусору, потім воно не перегниває на мусорках багато валяється, хай буде чистенько. А живі цвіточки, вони ж перегнивають, це ж натурпродукт.
За живі, тільки за живі. Я вже давно за живі, я вже 5 років не за живі квіти. Я не ставлю. Так посадила біля мами, а так ні, тільки за живі.
Як бачимо, дедалі частіше чернігівці вибирають живі квіти або висаджують квіти безпосередньо на могилах. Проте серед опитаних були й ті, хто продовжує купувати штучні квіти.
Пластик.
А чому так?
Ну, вони довше сохраняють такий более вид. А що живі? Живі через час вони вже все повянут.
Как и те, так и те. В зависимости от сезона. Когда сезон цветов, конечно, живые. А когда нет, на зиму, на осень, это именно искусственные цветы. Они дольше стоят, и они красиво на памятнике, на кладбище.
То, що вони вредні, спалювати їх не треба, і вони вдають в атмосферу, і вони не потрібні. Воно ж, бачите, покидають їх так, і горе їх, треба ж з ними щось робити, а воно ж вредне для повітря. Зачем?
Ми маємо пам'ятати про шкоду пластику та не шкодити природі.